Вітаю. Бачите що? <laughs> Сьогодні будуть окорочка. І так само, як курочку, я попротикав. Я вже це пробував. 4 протикання вистачає. Значить, ну тут 6 штук, ну такі невеличкі, 400 грамові, 450. Я вже робив такі по 600 грам в духовці. Отак от зробив. І супер, не треба обмазувати, щоб воно стояло ще. Обмащене декілька часів, годин. Просто замочити, замочити з приправою. Вот вони помиті, обрізано, що не треба, проткнуті. 2 літри води, 100 грам солі. Тут іде 100 грам, бо менше води, концентрація. І пакет приправи. Ось така у мене. Блин, палець попадає. Ладно, не буду показывать, щоб не попадал. Короче, аджика. Да любу приправу. У мене її багато, тому і вона нормальна, і дешева. Так, вот. І значить, зараз у нас що там? 12:36, значить, до 23, коли вже почнеться льготний тариф нічний, воно собі буде настаюватися. В ідеалі в холодильник. Ну, я віднесу на підвал, бо холодильник забитий. От. І воно пропитається і солью, і смаком. І буде нормально. Ну, ось, бачите, водичка знизу. Це та, в которой настаивались окорочки. Та солена з приправою. І вони тут всі шість вийшли. Все їм хорошо, все їм нормально. Через півгодинки вони підсохнуть, я накрию зверху фольгою. Значить, на повну потужність верх та низ. І буду чергувати півгодинки з конвекції, півгодинки без конвекції. Ну і треба, щоб коли в кінці, то з конвекцією останні півгодинки, щоб скориночка була добра. Ось бачите, там чорні цяточки. Ох, бля. На шкірці. Це вже проявляється цей перчик. Значить, воно підсохло. І тоді ми беремо і кладемо, і кладемо фольгу.
Ось воно лежить в фользі. Все нормально. Закриваємо. Итого. Через 2 години я перевернув їх і поклав спочатку на 10 хвилин без фольги, потім накрив фольгою на годину. От зараз пройшло 3 години. Тепер я знову їх перевернув, як було. А перед тим, як було, перевернув чесник, перець, сіль, майонез і гірчиця обов'язково. Вот. З тої сторони намазав і перевернув, і з цієї сторони намазав. І це вже зараз я покладу. Як підсохне, покладу зверху фольгу, і це вже буде до кінця. Це буде ще 45 хвилин десь. І засмагнуть вони не так, як коли от накладуть, то цей перець червоний, як він, паприка, що без смаку, але він надає колір. І воно потім таке стає буро-коричневе, коли засмажиться. А це буде такий тілесний, класний. Ну і от, бачите, 3 години пройшло, а я вам покажу. Бачите, воно не сухе. Це класно. Ну, довго, звісно, але що? Овчинка стоїть тої виділки. Щось тут ще трошки подмажу. Ну, різні духовки по-різному. То я вже знаю, і я вже знаю, що от так вона працює. Ну і доливав, три рази воду доливав по 1,5 літра. Все. Іду далі доробляти. Готово. Дивіться, які вони. <laughs> Як то сонечко. Ну, зараз. Зараз ми їх витягнемо. Так. Зараз я вам показую. Бачите? Сочок. Все як положено. Так. Ну, все як треба. Супер. Довго готується, але це того стоїть. Воно не варене, не жарене, не засохше і не мокре. Всього потрошки. Ну, класно. Значить, воно. Шкірочка. Шкірочка ще. О, це ж природна засмага. Це ж не то, що то. Ой, блін. Так.
Хліба треба було взяти. Супер. Вибачайте, що чавкаю при вас, але, ну як, перевірити треба. Но я не стогну <laughs> еротически. Так от вони будуть стояти. Поклав там, щоб щолка була, щоб не запарювалося і не висихали. Все. Мені смачного, вам далі буде. Показую всі решта, що вони однакові, що я не взяв саме найкращу. <laughs> Так, щоб було чесно. Ну, нарешті все таке.